Здравствуйте. Для меня сегодня большая честь. Я сегодня первый раз в этом чудо-городе Черкасы и убедился, что действительно здесь настоящие патриоты, патриоты украинского народа, патриоты Украины. И я, конечно же, приехал не с пустыми руками, а с презентацией двух песен, поэтому, ну, я думаю, что никто не обратит внимания, если я пару раз подгляну, эти, потому что эти песни написаны буквально за один день до того, как я приехал. Ну что, поехали. Первая песня. Чуть можно громче.
Інколи день вартує цього року, буває рік не вартий цього дня. Є вчинки, що не мають в собі строку, правда одна, а інше все брехня. Народ піднявся і дружно встав у лави, нестерпно нам навколішки стояти, за справедливість, а не задля слави, нескорені готові помирати, готові кров'ю поросити бруд, робити барикади із застави, і як стрілятиме дощем вогненний бук, триматися і знати те, що праві. Є біле і чорне, чорне є і біле, дивись і думай, поки можеш дихать. Якщо є сила, отже ще сила. І є добро завжди у морі лиха. Є революція і гідність, і свобода. Є страшний злочин і кривавий слід. Народ герой піднявся за стан. І є добро завжди у морі лих. Є запах самогону й дим пічі. Є щирий щебіт і блюзгірський плач. Нема дорожче мами батьківщини. На них полює псевдоцар палач. І кожний лист шука свою ворону, кожний товар свого споживача. Підступний напад видає заборону і в себе прихищає втікача. Є біле, чорне, чорне є і біле, дивись і думай, поки можеш дихать. Якщо є слабкість, отже є ще сила. І є добро завжди у морі лиха. Є біле і чорне, чорне є і біле, дивись і думай, поки можеш дихать. Якщо є слабкість, отже є ще сила. І є добро завжди у морі лиха.